Привіт! Якщо ти в пошуку серіалу трилеру без ось цих сюсі-пусі та кохання до смеркання, у мене вже є мега цікавий трилер. В найближчі декілька хвилин я планую тобі розповісти про серіальчик, де кожну серію будеш думати, що все розгадав, і режисура тебе зажене в глухий кут для нових здогадок. Я певен, що у тебе в голові не раз промайне думка, якого біса тут твориться, і після впевненості, що ніби тобі вже все зрозуміло, знову з'явиться питання, та хто тут хто? Ну що ж, все по порядку, погнали, я розповім тобі про серіал «Святилище» дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я Ігор і ви на каналі ip ua. Так ось, мова йде про багатообіцяючий сюжет та, як на мене, унікальна історія, яка розвивається зовсім не так, як ми звикли бачити на екрані. І дідько бери, то придумали шведи, хоча переглядаючи серіал та занурившись в настрій та атмосферу, прийде розуміння, що тут все оте шведське нутро використане по максимуму. Та й ця вся історія тобі прийдеться до душі, якщо ти полюбляєш історії про психопатів та є поціновувачем трилерів. Що ж, це і восьмисерійний, в крайньому випадку перший сезон серіал, а на цей момент поки є тільки він. Доносить до нас історію двох сестер-близнят в атмосфері, звісно ж, притаманній цій скандинавській місцині. Далеко в горах на незрозумілій сільській галявині розташована лікарня для психічно хворих, жорстоких порушників закону, які вже отримали довічне. І крім доволі незвичної поведінки головних героїв, тобі ще доведеться спостерігати за лікарями. Їм, в свою чергу, потрібно вилікувати цих людей і продемонструвати світу, що їхні експерименти дають бажаний результат. Одна з цієї добірки важких кримінальних персонажів – Сірі. Вона благає сестру провідати її. Хелена ніби крізь зуби згоджується і приїжджає до неї в висококласний санаторій, розташований в італійських Альпах. Між ними швидко починає наростати, дуже м'яко кажучи, напруга. Думаю, цю життєву ситуацію зрозуміє більшість людей, в яких є брат або сестра, оскільки, звісно ж, вона відмовляє родичці в досить незвичному проханні. Сірі хоче, щоб Хелена кілька днів видавала себе за неї. Після відмови на наступний день Хелена виявляє, що сестра пропала. Ну як пропала? Звісно ж, дала на чобітки звідтіля. А клініка то далеко не райське місце, але втеча звідти найважливіше завдання тепер. В першу чергу їй потрібно вижити, адже кожен з пацієнтів і їх лікарів має приховану загрозу. Хелені ж тепер не переливки, вона в оточенні жахливих злочинців, а для персоналу незвичного закладу і годі доказувати, що вона то не вона, а сестра-близнючка. І це все відбувається в надзвичайно крутих локаціях. Філігранні персонажі і актори просто шикарно з цим справляються. Єдиний мінус, то вже я заспойлерю, звісно, але висловлю своє фе.
Перший сезон закінчується незакінчено. Та то просто жах, він аж напрошується, щоб була дев'ята серія. Ось так підленько зробили, щоб ми чекали наступний сезон. Бо без другого сезону то буде виглядати як книга, в якій вирвали останні п'ять сторінок. Хто зна, що собі надумають глядачі. Дивись і сам не зійди з глузду. В принципі, логіка є, пацієнти ж у них закінчаться. Ну що ж, погнали далі. У головній ролі Жозефіна Асплунд, яка в двадцятисемирічному віці вже встигла відзнятися в десяткові нормальних картин. До речі, навіть у «Вікінгах» і в «Дівчині з татуюванням дракона». Як на мене, гарно грає, і сама вона теж гарненька. Залишу посилання на її інстаграм, вона там викладає бекстейджі з фільмів, у яких знімається. Рахую, що кіноманам таке має бути цікаво. Як і весь акторський склад, грають просто суперово. Ідеї та сценарій на висоті, актори, звісно ж, красиві та гарно грають. Особисто для мене перша серія в серіалах вирішальна. Я думаю, так як і вам усім. Мало хто дивиться далі, якщо перша серія не вставила. Так що однозначно виділяйте час та переглядайте. Під моїм відео також ставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, звісно ж, про нові цікаві фільми. Ну що ж,